Привіт у школі армреслінгу. Як стати сильнішим у боротьбі TOPROLL верх, коли йде атака в пальці? Для ефективної боротьби верхом тобі потрібні сильні пальці, відведення зап'ястя, пронація, плечепроменевий м'яз та все це вміння тримати вкупі. Найкращі вправи для цього. Блок нижче середнього або низька позиція. Береш лямку таким чином та протреновуєш своє відведення. Можеш комбінувати з плечепроменевим м'язом. Трішки змінюючи положення та розвертаючись боком до блоку, тренуєш пронацію. Тренуйся без подушок бокових, лише підлокітник, для того, щоб під час виконання вправи ти дотискав до столу в кінцевій позиції, а не до подушки. Це дасть тобі великий приріст твоїх силових. За персональною програмою тренувань або виготовлення таких крутих професійних блоків для армреслінгу, пиши мені на електронку, вся інформація під відео. Підписуйся на канал Школа армреслінгу.